Які сюрпризи готує нам природа на жовтень і коли очікувати на бабине літо, дивіться у матеріалі далі.
Сьогодні Федори. Наші предки казали, що на Федори обов'язково уже дикі гуси летять у теплі краї, тобто летять у вирій. Ну, якщо вони починають відлітати, значить, буде не дуже теплою осінь. Але якщо вони ще затримуються, значить, все ж таки осінь ще буде тепла і буде нас радувати ось своїми гарними погожими днями. Ми ось бачимо такі гарні дуби тут у нас в парку, і під ними дуже багато жолудів. Теж кажуть, якщо жолуді гарно вродили на дубі, значить, зима буде сувора. Але осінь має бути довга і тепла, і дуже такою гарною, сприятливою для всіх сільськогосподарських робіт.
В відношенні дощів ми можемо сподіватися на невеликі опади 25-26 вересня, це вже завтра, післязавтра, які можуть бути місцями по території області. І 29-30 вересня, коли вони можуть охватити лише північну частину нашої області. До кінця місяця у нас температура буде в основному в день 25-30 градусів, ночі, звичайно, прохолодніші, десь 8-10 градусів. І в першій декаді, тобто до 10 жовтня, там ночні температури 8-12, а в день 17-23.
Погода достаточно переменчивая, поэтому вон вчера мне в пальто было холодно, а теперь очень жарко. Ну и с каждым годом мне кажется, что бабье лето немного смещается или вообще оно пропадает. Ну, неизвестно, когда оно будет и будет ли вообще. Ну, может быть, это и есть бабье лето.
Дар'я Хижнякова, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».